Мене звати Зеленецький Мар'ян, я військовослужбовець Національної гвардії України, перебуваю в званні молодший сержант. Зараз в даному випадку проходжу службу в лавах Національної гвардії. В колишньому я працював в органах внутрішніх справ, а саме в лавах Національної поліції, проходив службу. Останній період, близько року, я покинув лави Національної поліції із певних сімейних обставин і переїхав жити за кордон. Власне, останніх півроку я перебував в Сполучених Штатах Америки, і коли 24 числа, перебуваючи на роботі, отримав сповіщення про те, що розпочалося повномасштабне вторгнення на територію України. Було рішення, яке приймалося буквально 2-3 дня, тому що шукалися способи повернення, оскільки весь повітряний простір території України був закритий. І повернутися зразу безпосередньо на територію України не вдавалось можливості, а повернення буквально в якісь дружні держави, які межували з нами, також було проблемно, оскільки кожен знає, що ціновий еквівалент вартості перельоту досить значна сума. Хоча на той час якось воно мене вже мало цікавило. Тому мій перельот складався близько із 30 годин. Повернення – це лише в Польщу, і з Польщі ще плюс додатковий час – це ще 10 годин. Тобто саме повернення майже зайняло 2 дня. Також день було потрачено на те, щоб здійснити екіпірування, власне, на території Польщі. Тобто все, що вже можливо було дістати там, було куплено там, і після чого я приїхав на територію України. Я не знаю, я би не сказав, що в мене були якісь тривоги та переживання щодо того, щоб встати до лав Національної гвардії України або Збройних сил України. Чому мені більше імпонувала Національна гвардія України? Тому що це ж та сама система МВС, яка в себе і включає Національну поліцію. Тобто це вже було ближче мені по знанню і по інтересах теж. Тобто більшість осіб все рівно, які колишні працівники поліції, також брали участь більше в лавах Національної гвардії України безпосередньо, і з ними вже це люди вікової категорії, які вже розуміли, що вони роблять, і з ними набагато простіше співпрацювати. І робота в поліції – це також робота з громадянами України, тобто це саме спілкування і робота в колективі, то досить непогано воно допомагало мені і налагоджувати контакт, і співпрацювати з особовим складом. До 4 липня, Дня Національної поліції, хочеться побажати хлопцям ніколи не опускати свою голову, тому що я знаю, як вони добре виконують свою роботу і як багато вони жертвують для того, щоб виконувати її, скільки часу приділяється для того всього. Тому єдине, чого хочеться їм побажати, це чистого неба над головою, спокою в родині, і нехай їхня робота приносить їм тільки задоволення.